Друзі, я всіх вітаю. Ось картошка вже викопана. 20 мішків картошки. Це в мене поросята поламали козла, якого я робити почав. Ну а ось самі поросятка. Це кабанчик. Ось такий. А ну скажіть, підріс, не підріс. П'ятий місяць пішов. А ось тут свинка. Вона більш ручна. Ну, поздоровайся. Це свинка, а це кабанчик. Це любить дуже увагу до себе. Дуже любить, коли їй увагу приділяють. Ну, ось то кабан.